Сьогодні, брати і сестри, хотів по-особливому привітатися. Христос народився. Христос воскрес! І сьогодні, слава Богу, ми можемо прославляти Бога і досліджуємо сьогодні далі послання до Галатів. І сьогодні ми закінчуємо перший розділ цього послання. Я хотів би декілька слов нагадати про все це послання, що апостол Павло пише це послання до Галатів. Події, які ми читаємо про них, відбуваються в діяннях апостолів. Розділ 13-14. Якщо ми їх прочитаємо, ми побачимо, що Павло разом з Варнавою звіщають Євангеліє в провінції, римській провінції Галатія. І дослідники стверджують в Біблії, що послання апостола Павла стосується до Галатії, але Галатії Південної. Що ж це за провінція така Галатія? Ми вже говорили, це римська провінція, і в цю провінцію входили такі міста, як Антіохія Пісідійська, Іконія, Лістра, Дервія. Це там, де були апостол Савл, Павло, який став після цієї подорожі, він став називатися Павлом. І Павло, коли вони були в цих містах, вони звіщали Слово, вони звіщали, що через Ісуса Христа можуть мати, він звертався як до юдеїв, так і до язичників, що через Ісуса Христа звіщається прощення гріхів і всього, від чого вони не могли оправдатися законом Мойсея. І що кожен, хто вірує, оправдується. Павло проповідував в синагогах, які він відвідував, і слово, яке проповідував Павло, воно касалося як і юдеїв, благочестивих, які боялися Бога, так і язичників. І ми читаємо, що Слово Боже, що язичники, чуючи Слово Боже, раділи і прославляли Господнє Слово.
І де б вони не звіщали, багато звертались. Але це було служіння дуже небезпечним, тим, що часто їх побивали камінням, були такі наміри, але навіть в Віконії Павла і побили камінням, але Господь його зберіг, тому що Павлу ще потрібно було звершити багато служінь. Якщо ми поглянемо, порівняємо Ісуса Христа і Павла в їхніх служіннях. Ісус Христос служив в Ізраїлі, Він ходив по селам, галілейським селам, заходив в Юдею, і Він звіщав по селам, звіщав Євангелію, добру звістку. Павло ж, який також ніс Євангелію Ісуса Христа, звіщав уже по містах язичницьких. І це були міста Римської імперії, грецькі міста в основі своїй, які знаходилися і на Малій Азії, і вже в Греції. Тому ми бачимо, що Павло, він також ніс звістку, але вже для язичників. Для цього Господь його вибрав. <clears throat> І ми, досліджуючи це писання, ми бачимо, що Павло його пише, це було одним із перших, мабуть, це було перше, яке він написав. І Павло, чому він написав це послання? Він побачив проблему, яка була в церквах. Він побачив проблему та, що від тої Євангелії, яку він звіщав, почали змінювати Євангелію, додавати до цієї Євангелії Ісуса Христа, що по вірі ми спасаємось. Добавляти, що до віри потрібно ще зробити, говорили юдеї, обрізання, ще потрібно виконувати закон Мойсея, і це буде вже повністю сповнена віра. Але Павло пише і говорить, що це невірно. В першій половині послання ми бачимо, що Павло говорить, що він апостол Ісуса Христа, що він не від людей, що він не через людину якусь посередника, а він через є апостол Ісуса Христа через об'явлення йому Ісуса Христа. Ми всі пам'ятаємо цю історію, коли Павло їхав в Дамаск з бумагами, такими дорученнями, що він може руйнувати церкву і притісняти християн, що він дуже і робив. Але Господь зупинив його. Павло, ми цю історію, якщо ми згадаємо, він осліп. Ісус запитав Павло, для чого ти мене гониш, женеш? Він спитав, хто ти, Господи? І оця історія починається, Павло Служіння апостола Павла, його прихід до Ісуса, розвернення на 180 градусів починається з цієї історії. І в першій половині він говорить, що він апостол, в другій половині ми бачимо, що він розповідає своє свідоцтво. Це теж дуже важливо – розповісти своє свідоцтво. Апостол Петро говорить, що дайте з лагідністю кожному своє свідоцтво, розкажіть своє свідоцтво, хто вас запитає. І ви, кожен з нас має розповісти, як Бог його знайшов. Касай. І Павло говорить галатам також своє свідоцтво. Дуже цікаво, я прочитаю мій уривок сьогодні з 18-го вірша, я його зачитаю до кінця, до 24-го вірша. Потім, після 3 років, пішов я в Єрусалим, щоби побачити Кифу, і перебув у нього 15 днів. Когось із іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. І те, що пишу вам, перед Богом пишу, не обманюю. Потім я прийшов у землі Сирії та Киликії. Церкви Христові в Юдеї не знали мене особисто. Вони тільки чули, що той, хто колись переслідував, тепер благовістить віру, яку раніше нищив, і прославляли через мене Бога. Ми бачимо, якщо ми подивимося взагалі своє свідоцтво, тут Павло дає з 13-го вірша. Він говорить, що я несамовито переслідував церкву, що в юдействі я досягнув дуже великих успіхів, що був завзятим прихильником батьківських передань. Але він говорить, коли ж, 15-й вірш, коли ж Бог вибрав мене з утроби моєї матері, покликав своєю благодаттю. Бог покликав його. І ми бачимо, що він говорить це в 15-му вірші, і в 17-му він говорить, що і не пішов в Єрусалим до тих, які переді мною були апостолами, але пішов у Аравію і знову повернувся в Дамаск. Тобто Павло, коли увірував в Ісуса Христа, він не пішов до 12 апостолів і не почав питати, що мені робити. Він отримав доручення від Ісуса Христа. І він перебував, ми читаємо, що в Дамаску і в Аравії. В Аравії таке цікаве, це місце, яке це як пустеля. Сьогодні це сучасна Саудівська Аравія, Йорданія, Ірак, якщо ми подивимося на карту. І він пішов в ці місця, потім повернувся в Дамаск, і це було в нього протягом 3 років. Тому що в 18 вірші він пише, що потім, після 3 років, пішов я в Єрусалим. Він перебував там. Що ж робив він за весь час? Дослідники говорять, що він був в Аравії, і коли В нього було переосмислення свого життя. Він гнав церкву, він руйнував церкву. І тут Бог його розвертає на 180 градусів. Також він міг звіщати Євангеліє, він міг просто бути в стосунках з Богом, щоб готуватися до того служіння, яке потім вже він піде. <clears throat> В Дамаску також ми читаємо в діяннях, що він ревно звіщав слово. Савло ще більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що він є Христос. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Тобто, перебуваючи в Дамаску, юдеї побачили, що кого він звіщає, і вже хотіли його вбити. До речі, дуже цікаві, якщо подивимося на Павла, особисто у мене є паралелі з Мойсеєм. Мойсей, перебуваючи в Єгипті, має доступ до всіх знань. Єгипет на той час була це країна, була сама така велика країна. Він був вхожий, як син фараона, в різні таємні там в бібліотеки, якщо вони були, або до таїнств різних. Павло, Бог його також приготував. Павло навчався, він жив в Тарсі, Кілікія, але навчався в Єрусалимі у такого фарисейського філософа Гамаліїла, який був дуже відомий на той час. І оці всі знання він від нього перейняв. І дуже цікава річ, що від Гамаліїла він застосував на практиці таку річ. Гамаліїл, ви, можливо, зараз згадаєте ці слова. Гамаліїл сказав, щоби часом не стати вам богоборцями. Колись в синоді він сказав ці слова, коли судили Петра і Івана. Він сказав, щоб часом ті, що хотіли засудити їх, щоб часом вам не стати проти Бога, богоборцями. І Павло це застосував в своєму житті. Він розвернувся і став з Богом. І це Божа милість до нього була. Також він мав дуже чудовий римський, він мав на той час римське громадянство. Коли ми почитаємо, згадується часто, що великі начальники, такі як тисячник, який спас його від юдеїв, він каже, як ти набув це громадянство? Я його купив за великі гроші. І це теж був дуже великий плюс. То ми бачимо, Бог його готував до служіння. Такі всі обставини так склалось. І так само, як і Мойсей готувався 40 років і потім пішов на служіння, так і тут. Павло був в Аравії, Дамаску, звіщав і потім прийшов, ми читаємо, в Єрусалим, щоб побачити Кифу. Кифа, якщо ми згадаємо, він був лідер із учнів, він був видний. І коли зійшов Дух Святий, по проповіді Петра покаялось 5 тисяч людей. І він іде, щоб побачити з Кифою, поспілкуватися, поговорити про Ісуса Христа. І він пробув 15 днів.
Ми читаємо, що в 19 вірші, що він більш нікого не бачив із апостолів, але він бачив ще Якова, брата Господнього. Це той Яків, якого ми читаємо послання до Якова, яке є дуже цікавим і практичним, і воно багатьом подобається. Яків, коли ми вивчаємо Євангелію від Івана, там говориться, що брати не увірували в Христа. Але Яків увірував в Христа, коли Господь воскрес, Він явився Якову. Ми це можемо читати в 1 Коринтян, 15 розділ, 7 вірш. Я вам зараз його зачитаю. Це написав Павло. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові. Це Павло самокритико говорив про себе, і він говорив про Якова, що Ісус Христос з'явився йому. І він також увірував. І Яків разом з іншими двома апостолами, Петром і Іваном, вони були стовпами Єрусалимської церкви. Яків, Петро і Іван. І читаючи далі, ми бачимо, що Павло, коли вже прийшов, він пише, що те, що я вам пишу, перед Богом пишу, не обманюю. І далі читаємо, що тобто він говорить це чесно, він говорить, що я перед Богом пишу. Тобто він призиває в свідки Бога. Будуть євреї розуміли, що значить призивати свідки Бога. Вони взагалі боялися ім'я Бога називати, а він призиває свідки Бога, що я перед Богом пишу, не обманюю. Тобто це була повністю істина. І потім він пише, я прийшов у землі Сирії та Киликії. Що ж він, чому він пішов? Ми теж можемо читати це в Діяннях. 29 і 30 вірш 9 розділу. Говорив же й диспутував з елліністами, а вони шукали, щоб його вбити. Довідавшись про це, брати повели його до Кесарії, а звідти відіслали до Тарса. Тобто Павло не боявся. Де він не був, він звіщав слово. Але брати, щоб зберегти йому життя, вони його до Кесарії, і там кораблем він поплив до Тарсу. В Тарс, це Кілікія, він також звіщав там, у себе, і потім уже Варнава, коли був в Антіохії разом з братами, він вже прийшов в Тарс, забрав Павла, і Павло вже разом, вони вже готували, і вони вже тоді звіщали слово. І <clears throat> вірш 22 і 22, 23 вірш. Церкви Христові в Юдеї не знали мене особисто. Вони не знали. Вони тільки чули, що той, хто колись переслідував, тепер благовістить віру, яку раніше нищив.
І ось, брати і сестри, я на початку, коли привітався, що ж звіщав Павло? Він звіщав, що Христос прийшов, Месія прийшов, Він народився, Він помер і третього дня воскрес, і Він гряде. Це була радісна звістка, спасіння, що Він вже прийшов, що Він помер і Він воскрес, Бог його воскрес, Бог прийняв жертву Христа, і Він гряде. І це він звіщав цю звістку, щоб увірували, і до цього, до увірувань нічого більше не додавали. І ніяких законів, тому що самі євреї, вони не могли виконати закона. А в законі написано, всякий проклят, хто не виконує закона. А вони його виконати не могли. Ісус Христос тільки його виконав. І вони хотіли, накидували цей закон іншим, самі виконати не могли. І апостол Павло, він їх докоряв. Він їх докоряв за це. Так само і Павла, ми будемо, Петра докоряв, ми будемо це далі вивчати. І що ж благовістив? Яку віру благовістив Павло? Віру в Ісуса Христа, що Ісус є Христос. І віру, яку він раніше нищив. Віру в того, сповнити якого ми всі отримали благодать за благодаттю. Віру в того, хто угодив Отцю, хто помер третього дня воскрес. Віру в того, хто прийде вдруге і буде судити світ. І саме визначення віра, ми читаємо і посланні до євреїв, що віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Ми сьогодні не можемо бачити живого Ісуса Христа перед собою. Але у нас є Слово. У нас є Слово Боже, Слово Бога натхненне. У нас Господь попіклувався про нас, Він залишив Духа Святого, і сьогодні час благодаті, він продовжується. Але він може закінчитися в будь-який момент. І хто ще з Богом не примирився, хто не знає Господа, хто не знає істини, ми не знаємо, коли прийде. Хто не встигне, він не буде з Господом. Він буде в темряві всю вічність. Ви розумієте? І так як Фома не побачив Ісуса, але коли побачив, він сказав: «Господь мій і Бог мій». Ісус йому сказав: «Фома, ти мене побачив і повірив, але блаженні ті, які мене не побачать і повірять». Тому віра це є підставою для надії. Тобто ми віримо, ми знаємо, що та надія, Ісус Христос прийде, і ми віримо. Ми його не можемо бачити, але ми віримо. І в цьому ж посланні він ще пише такі слова у Галатів: «Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов», тобто через дію. І апостол Павло, він показував своїми ділами, коли він збудовував церкви, коли він ходив невтомно, він пройшов близько 16 тисяч кілометрів за ці всі свої місіонерські подорожі.
Він не втомлювався, він збудовував, йому було важко, його побивали. Він описує, скільки разів він міг бути, 3 рази він на кораблі в трощу попадав на морі, скільки разів його били, але Бог його виводив. І вірш, який ми читаємо, «І прославляли через мене Бога». Тобто, чуючи про діла Павла, церкви, не бачачи його, вони прославляли Бога. І таке наше має бути життя, щоб люди могли прославляти через нас Бога. Коли ми спілкуємося десь на роботі, вдома, ми можемо говорити про свої труднощі, важко, все дорого, все. Але Павло показав приклад звіщати Христа, де б ми не були, в різних обставинах. Він жив цим, він звіщав. І люди прославляли Бога. І тому сьогодні, хто ще не знає, хто ще не примирився, хто ще не знає, що Господь є Спасителем, шукайте Його, прийдіть до Нього, щоб стати новим творінням в Ісусі Христі. І все це Павло робив, він робив для слави Божої. І хай Господь нас благословить наше життя, щоб ми проповідували, щоб своє наше життя було також для слави Божої. Як ми чули тільки що чудовий псалом, де про це говорилось, для слави Божої. Хай Господь нас благословить, помолимось.